Всім привіт! Мене звати Іра Боєва, і я сьогодні вас вітаю в випуску Time Bar Talks. Ви навіть не уявляєте, кого я сьогодні запросила. Мало того, що ця дівчина прекрасна Анастасія, вона крутий психолог, вона ще й сексолог, ще й з крутим своїм досвідом. Тому сьогодні буду задавати каверзні питання і будемо балакати про все. Про час, про стосунки, про життя. І, до речі, я сьогодні теж розкрию деякі свої секретики. Ну що, погнали. Настя, дуже рада тебе бачити.
Погнали? Дякую, навзаєм.
А, розкажи, будь ласка, як ти прийшла до психології і в чому твоя особливість як психолога?
Ну, так як ти мене особисто знаєш, я думаю, не варто ось всього офіціозу і так далі. В першу чергу моєю особливістю є те, що я поєдную психологію, я поєдную медичний напрямок та, відповідно, доказові методи роботи саме в психології. Тому в мене є авторський метод роботи, це короткострокова, короткочасна робота, проте вона йде комплексна, коли особистість повноцінно береться фокус уваги, і ми працюємо за різними напрямами, такі як особистість, стосунки і, відповідно, ще й реалізація, тому що, на мою думку, не можна брати і виривати щось одне з людини і налагоджувати, бо все інше все одно в нас колись та посиплеться. Але, як знають всі мої клієнти, що я ще той психолог, якого ви заслужили, тому що я можу інколи сказати те, чого, ну, мабуть, більшість психологів будуть обходити стороною, сказати якесь красне слівце, і я цього абсолютно не соромлюся, тому що давайте дивитися на речі реально і проживати це реальне життя, а не вмикати усі усі бабочки а, і так далі, і білих єдинорожків. Ні, ми живемо в реальності, тому я максимально повертаю людей саме до реальності.
Так, ну таке питання до тебе. Чи є в тебе, в тебе самої травми, і um... як ти їх пропрацювала, чи пропрацьовуєш, чи взагалі їх можна пропрацювати?
Травми в мене є, вони є у будь-якої людини. Є травми дитинства, є досить такі глибокі травми, чи пропрацьовані вони, змінений погляд на них, змінений реакції, тому що пропрацювати неможливо в нуль травми, це нереально, бо в кожній травмі є певний ресурс, який ми отримали з цієї травми, завдяки чому ми з нею справилися, і, відповідно, від цього не можна позбавлятися. Це той досвід, який нам був певний час потрібен для того, щоб ми далі розвивалися. Тому немає повноцінно пропрацьованих травм, немає пропрацьованих повноцінно людей. Психологи – це також на світі люди, я також ще та відбита голова, і це абсолютно також нормально. Тому це треба прекрасно розуміти. І якщо ми чуємо від спеціалістів про те, що пропрацюємо в нуль за одну консультацію, це все херня, не вірте нікому і не платіть за це кошти, тому що це також треба повноцінно розуміти. Це все маркетинговий хід, який не несе за собою нічого, окрім отримання коштів, добре, що якщо на ФОП, певного спеціаліста і не більше. Пропрацювати в нуль нічого не можна. Якщо ми пропрацьовуємо в нуль, ми повертаємося до тієї ж самої точки. Що там? Там знову початок. Хто хоче починати спочатку? Я думаю, що ніхто.
А, дуже тобі дякую. Я знаю, що ти не береш клієнтів в довгострокову терапію.
Так, не беру.
Чому?
Тому що я не хочу, щоб люди входили в залежність від психолога. Після півроку роботи з клієнтом, а я працюю саме з людьми три, чотири, п'ять, максимум шість місяців, вже формується повноцінна залежність від психолога. І ми отримуємо те, що людина не може самостійно жити своє життя, приймати рішення, вона стає залежною. Для чого це формувати? Ну, давайте чесно, це формується виключно за виключенням тих випадків, коли, наприклад, є певні розлади і є певний метод, певний підхід, наприклад, гештальт-терапія, вона працюється роками. А якщо ми кажемо про мій підхід, це ка пе те, це позитивна психотерапія, то, відповідно, там не можна працювати прям так довгостроково з клієнтом, тому що формується повноцінний зв'язок і просто-напросто поповнюється карманчик психолога для гарного, стабільного, кайфового життя і так далі.
Отак, це психолог, якого ми заслужили <laughs> сьогодні.
Я максимально за реальний підхід, так, тому що це потрібно розуміти. Давайте дивитися реально на речі, просто-напросто реально. Людина прийшла, вирішила свій запит, підтягнула інший, вирішила інший, вона повинна далі йти жити, а не постійно в собі копатися. До речі, за останній тиждень я своїм клієнтам даю рекомендацію: припиніть вже пошук якихось проблем в собі. Ви вже вирішили якусь проблему, ви вже маєте ресурс та живіть це життя. Нащо ви постійно будете в цьому копатися? Це, знаєте, як постійно яму копать, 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 копать. До чого ви дійдете? Ну, до води, ну, прекрасно, а далі що? Якось так.
Так, ну все це добре, звісно, експертний досвід. А зараз ми поцікавимося дуже такою гарячою темою, тому що е, Настя то та людина, яка не показує взагалі своє особисте життя в інстаграмі. Але я знаю, що е, Настя прожила розлучення. Е, розкажи, будь ласка, про цей досвід і е, які в тебе зараз стосунки, і, може, ти поділишся якимось інсайтами, як це проходити.
Ну, напевно, моя історія буде м, трохи унікальною, тому що в мене є досвід розлучення, але воно абсолютно нормальне. А, і колишній чоловік в мене не козел, а нормальний чоловік, з яким ми просто розійшлися, і в нас зараз класні нормальні стосунки. Він в нових стосунках, в нас є спільна дитина, і ми змогли побудувати класні батьківські стосунки. Більш того, ну, напевно, це буде для когось секрет, я дуже добре знайома з його дружиною, в нас з нею також дуже класні стосунки, реально класні, і ми з нею нічого не ділимо, і з ним нічого не ділимо. Чому так сталося? Тому що ми абсолютно дорослі люди, розлучалися ми на моменті того, що Ми не бачили шлях один з одним подальший. В нас не було якихось там брудних історій, типу зрад, типу побиття. Ні, мене не били, слава Богу. <laughs> Дякую йому, він нормальна людина. Я також, я його також не била. Хотіла трошки в певний час, але не била. Відповідно, ми нормально розійшлися, тому що ми хочемо від життя іншого. Ну і зараз реально ми навіть знаходимося в різних країнах, тому в нас тому і не зійшлося. Досвід цей, звісно, він був болючий, тому що ми все одно кохали один одного, але ну, не такий, щоб я сказала, що прям ахтунг, щось так погано сталося. А зараз стосунки, я зараз не перебуваю в стосунках, тому що я пропрацьовувала відповідні свої власні моменти після розлучення в тому числі. Я наразі абсолютно щаслива людина і самостійно. Я класна мама, я класний експерт, я класно заробляю, і мені для щастя не потрібен чоловік в розумінні того, щоб він мені дав щось для щастя. Це мій зараз свідомий вибір абсолютний про те, що зараз немає цих стосунків, тому що я зараз більше масштабуюся, більше реалізовуюся, і саме фокус уваги там. А, і знаєте, я хочу, щоб кожна жінка зрозуміла, що вона створить здорові, класні стосунки, коли вона стане самостійно, повноцінно щасливою, а не буде шукати чоловіка, який зробить її щасливою. Для цього у жінки повинно бути власні хобі, власний розвиток, заробляння коштів. І ніхто потім нікого не назве там меркантильною, тому що, давайте чесно, жінку, яка заробляє самостійно і класно живе це життя, неможливо купити і здивувати якимись коштами, і назвати меркантильною, а можна здивувати тільки класним ставленням та ще додаванням до її життя ікс десять того щастя, яке вона має.
Сто відсотків з тобою згодна. Але е, я думаю, що для тебе, як для психолога і сексолога, не дуже легко перебувати в стосунках. Мені здається, що іноді е, розум і відчуття можуть десь пересікатись. Е, як воно тобі дається?
А зі мною дуже взагалі складно в стосунках. В мене профдеформація по всій голові, тому що я дуже сильно аналізую людей.
Отак от.
Я аналізую дуже багато, що людина робить, що людина каже, як вона себе поводить і так далі. Цього не можна взагалі викинути, тому що все ж таки я психолог з багаторічним досвідом. І, звісно, зі мною важко в тому плані, що я дуже прямолінійна, я завжди кажу прямо, я завжди з людиною розмовляю, я ненавиджу натяки. Я не люблю, коли мені на щось натякають. Ну, я, ну, в цьому моменті я дурна, я не розумію. Я от у мене, у мене от в голові обіз'яна оце ось хлопає в ладоші і все. І так само я ніколи не натякаю. Якщо я щось хочу, то я кажу, ось ці квіти я люблю, я їх хочу. Ось це я хочу на подарунок, будь ласка, мені ось це. Все.
І, відповідно, в цьому є важкість, тому що не всі готові розмовляти абсолютно чесно. Якщо ми кажемо саме про сферу діяльності сексологію, чи важко з цим моментом, я б сказала, що це для багатьох додає ось такі ось, ось таку ось цікавість, типу, сексолог, типу, о, зараз буде секс трьох, не буде. Ну просто не буде, сексологія це взагалі не про те. Абсолютно. І е, нерозуміння інколи так викликає цікаві моменти, типу там здогадки і так далі. Але в цьому немає нічого такого прям особливого. А, чи важко зі мною? Мене важко вразити. Ну, тобто, мені не потрібно там сто одна троянда, щоб я сказала, вау, ну, боже, ну я їх вже бачила.
Ти не хочеш сто одну троянду.
Я не хочу сто одну троянду, ну, абсолютно, я їх вже отримала в своєму житті, я можу сказати, що це класно, це дуже приємно, це класний бонус, але якщо в стосунках немає нічого, окрім сто одної троянди, то нехай вони далі стоять в магазині і продаються далі.
<laughs>
І все. Тут потрібно більше, глибше, розумніше, і я хочу, щоб чоловік також був досить таки розвинений, і він мав певні амбіції, він чогось досягав і так далі. Тому що, ну, інакше буде важко.
Провокаційне питання.
Давай.
Ем, який твій чоловік?
Дорослий, самостійний, чесний, щедрий в своїх діях по відношенню до мене та розумний.
А що даєш йому ти?
Що даю йому я? Я його ще більше збільшую все, що в нього є, однозначно. Я йому даю підтримку, я даю кохання, я даю класні ідеї для розвитку, тому що це моя сильна сторона, бо я ще з бізнесом дуже сильно працюю. Я даю йому впевненість в тому, що він є і що він далі буде робити в цілому. Я йому все ціло повністю віддаю себе не як особистість, а відчуття, що я в нього є, що він не один.
Класно, дуже круто.
Це окрім того, що я ще можу дитину народити.
О, так.
На минуточку, бо тільки, ну, я реально, я вважаю, що це, ну, не те, що я вважаю, це дійсно, жінки ніколи не знецінюйте себе, те, що ви можете дати чоловіку, ви можете дати абсолютно все, бо тільки в нас є можливість навіть дати нове життя.
<laughs>
Тобто ми даємо, в тебе три дитини, ти дала три нових життя. І відповідно розумієш, якщо я в тебе буду питати, що ти можеш дати чоловіку, та бляха, ти стільки можеш дати, як жодна жінка інша цього дати не може. Тому що я, наприклад, готова ще народити одну дитину, ну якби баста. Дякую всім.
А чому?
Чому? Тому що я не готова, наприклад, до третьої дитини. От я розумію, що ще одну дитину я можу на ній ще сфокусуватися, все ще надати, чого я хочу, а далі я хочу далі розвиватися і так далі.
Ну, ти ж розумієш, що може бонус плюс бути, як в мене? Я взагалі мріяла про другу дитину, а в мене ще дві вийшло.
Я розумію.
І це така Я дуже вивчала це питання стосовно близнюків. І взагалі це може трапитися з кожною людиною. Що, що, що будеш робити?
Якщо це було в родовій системі, якщо це було в родовій системі, в когось було?
Якщо двійнята, да. А близнюки можуть трапитися у всіх.
Двійнята, да. Ну,
Як і трійнята, четвернята, до речі, теж.
ні, якщо я завагітнію, наприклад, в мене буде там двійнята, близнята і так далі, будемо народжувати і будемо виховувати. Просто, ні, в мене я людина план і структура. В мене в план не входить двоє дітей, але якщо вони будуть, то будемо просто-напросто змінювати план. Все.
Отак от.
Все.
Отак от. Не можу не запитати, чи вистачає тобі двадцять чотири години на добу?
Вистачає, бо я сплю по ночах.
Ага.
Не завжди в мене вистачає прям на все, що заплановано, але я не тримаю руку на пульсі нервово щодо того, що я щось не встигла. В мене дуже багато ідей, і дякуючи тобі, в мене з'явилася команда, якій можна все це перекинути. Альоні або Каті написати про те, що дівчата, ось це ось, будь ласка, у мене така класна ідея вийшла, прям їбейша ідея, от я вам її дарую, а у вас там буде далі голова боліти, і я це прекрасно розумію. У мене є асистент Аня, вона робить мені відеоматеріали. Так, звісно, я знімаю все це, але вона все це оформлює. Тобто я класно вмію делегувати і вмію навіть це не контролювати, тому що в делегуванні проблема саме в контролі. І, в принципі, чи вистачає? Вистачає. Нормально.
У що ти інвестуєш свій час?
Інвестую свій час в навчання, тому що я отримую зараз спеціалізацію клінічного психолога додаткову саме в рамках університету медичного. Інвестую свій час в роботу, в себе, свій відпочинок та в дитину в цілому.
Да, це дуже класні а, такі, я вважаю, інвестиції. І взагалі а, інвестиції в час а, це те, що зробить ваше життя. І а, я дуже люблю таку фразу, що ваше життя – це ваш календар. Ти ведеш календар, розкажи нам.
Так, так, в мене є Google календар, там розписано абсолютно все. Проте я дуже люблю блокноти. Там я розписую свої ідеї, там також дуже багато чого планується. Але я, в мене є така фішка, я дозволяю собі відкладати в часі, відтерміновувати це в часі в цілому. Чому? Тому що, наприклад, ти пам'ятаєш, я хотіла запустити проект, прям дуже-дуже сильно хотіла, я дуже-дуже сильно цим горіла. І в певний час, коли я зрозуміла, що зараз я дуже сильно можу втомитися, втомлюється вся команда, тому що дуже багато всі всього роблять, тому що, ну, мої ідеї ще треба вміти витримати, бо сьогодні в мене давайте зробимо воронку, завтра давайте зробимо додаток, післязавтра мені треба, щоб був сайт готовий, після-післязавтра все, все це викреслюємо абсолютно, робимо щось нове, тому що ідеї вони йдуть. Я розуміла, що це дуже забагато, і я вирішила, що ми просто будемо відтерміновувати. Не так, не виключаю того, що я з цього моменту трошечки е, я засумувала, тому що я хотіла, щоб в мене вийшло так, як я хочу, бо я дійсно, в мене є такий момент, так що якщо я щось запланувала і воно не виходить, то Ну що, ну як це так? Але потім я вмикаюсь і думаю про те, що окей, ми можемо на наступний раз зробити це краще.
Класно. А, я тобі дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую тобі.
А, звертайтеся до Насті, якщо ви не хочете йти в довготривалу терапію. Я вам обіцяю, що буде швидко, якісно і з великим пенділем, як багатьом нам потрібно, і м, що було потрібно мені, наприклад, коли я теж звернулася в терапію. А, тому підписуйтесь на наші сторінки, і ми вас чекаємо.